Привіт! Якщо у вас є дитина з аутизмом, ви не самі. Сьогодні поговоримо про те, як знайти підтримку та ресурси для вашої родини. Це може бути непросто, сама знаю, але є багато шляхів, щоб отримати допомогу і підтримку. Зараз дуже актуальна ця підтримка від інших батьків. Важливо знаходити людей, які розуміють вас і вашу ситуацію. Сьогодні є онлайн-групи, заходи для батьків з аутизмом, групи в Facebook, спеціалізовані форуми. Це чудове місце, де можна поділитися своїм досвідом і отримати поради, і це дуже цінно. Також консультації з професіоналами. Це пошук кваліфікованих спеціалістів, це психологів, логопедів, терапевтів. Це важливий крок, щоб у вас був терапевт, який вас вестиме. Вони допоможуть вам і вашій дитині отримати потрібну підтримку, вони будуть вас вести за руку весь шлях, і це дуже важлива людина в вашому житті. От. І місцеві національні організації, вони існують в усіх країнах, у всіх містах, але з цим трошечки іноді складно. І треба не забувати про себе як про батьків, не забувайте піклуватися, це важливо, бо ваше емоційне здоров'я впливає на дитину в цілому, тому що дуже великий зв'язок у нас з дітьми, і приділяйте час собі, шукайте підтримку від близьких, беріть перерви, коли це важливо, тому що такі перерви важливо і найголовніше, оберіть собі фахівця, якому ви будете довіряти, з яким ви будете дружити і з яким ви будете йти постійно в ногу.